Христос воскрес, шановні присутні, Тарас Гайдай, місто Сокиряни. Слухаючи ці всі вислови, виступи депутатів, дуже приємно, що депутат зараз, на жаль, пішов. Спочатку, напевно, сказав, потім подумав, що не, не суть зробити перспективний план і громади, головне козака посунути, все рівно наскільки громад поділити. Ну, я потім подумав, пішов. Насправді, що відбувається? Що відбувається в Сокирянському районі? Я розцінюю це як внутрішній сепаратизм, а не, а не процес децентралізації. Тому що ділять людей, так як сказала жінка з села Глубна, так само як казав вчитель з Романківської школи, стикають просто людей лбами один до одного. Для чого це робити? Для чого дратувати цих людей? Бачите, що зараз твориться на сході України. До цього це привело. Я закликаю для того, щоб об'єднатися в один район, один сильний і потужний район. Далі, говоримо про Сокиряни, про об'єднану територіальну громаду. Хто сокирянський? З ким проводили громадські слухання? З ким проводили громадські слухання? Я особисто не знаю навіть свого депутата. Де він? Є депутат? Вулиця Серафимовича. Де депутат? Село Коболчин. Провели громадські слухання. Коли я приходжу від учасників АТО і кажу, дайте сорок чоловік, маєте сорок гектарів, дайте землю хлопцям, даєте чи ні? Ви мені обіцяли, тут приїжджав Отаманюк, обіцяли Василь Степанович, що дасте землю. Потім я прийшов в кабінет до вас, ви що сказали? Не буде ніякої землі в селі, в селі Коболчин. Я кажу, зберіть людей в Коболчин, я попрошу них. Ви мені що сказали? Ми боїмося зібрати село. Так було чи ні, Віктор Іванович? Неправда?
Неправда. Ми боїмося зібрати село. Неправда.
Да, ви боїтеся зібрати село, тому що я з, з людьми говорю в селі. Вас там не хочуть нікого. Люди добрі, ви обманули цих людей. Всіх. Василь Степанович, ключно. Та коробочка, що ви кажете ззаді за вами, вона називається Mazda C X сім, а не коробочка. І я з вами працював тринадцять років назад на митниці. Ви їздили на Ауді. За десять років свої старенькі добиті. За десять років своєї діяльності ви забрали у моїх батьків два города. Віддали своїм депутатам минулих скликань. Так чи ні? Скажіть, на, на Солонцях тридцять соток і на Староокницькій десять. Правда чи ні? Брехня. Ви віруюча людина, ходите в церкву.
Бога треба мати в душі і в своїй совісті, Василь Степанович. І не обманюйте тут людей. Ви кажете, одні плюси, де плюси, ями в коліна на Сокирянах. Все розтягують то сміття, як тягнули десять років назад, так і зараз тягнуть. Які плюси, люди добрі? Плюси тільки в тому, що шістдесят два чоловіка штат міської ради. За цих податків ви живете там всі. Плюси тільки у вас. Все брехня. Зараз з лікарнею. Де ви плануєте лікувати цих всіх людей, які за межами цієї громади? Кулішовка, Братанівка, селище, Грубно. Що їм робити?
Там, де лікувалися, там будуть лікуватися. Питайте такого.
Василь Степанович, ну ви ж голова міської ради, ведіть себе толерантно. Ну мені стидно вам зауваження робити.
Я закликаю зараз, люди, вас усіх до того, щоб не втрачати те, що ми вже здобули, те, що ми побудували. Оцю лікарню, Боже, борони її трохи. Не можна цього допустити. І так само цей клуб, він розсипеться, якщо його ще на протязі пару років не зробити, розкрадуться. Це ж для наших дітей. Вони думають тільки про свої задниці, вибачайте на слово. Розікрали всі землі. І я приходжу, кажу, дайте учасникам АТО, бери на мочері. Бери старі сливки, якими ви пользувалися ці всі роки. І ваші друзі. Правда чи ні? Бери розорюй мочер. Бери сам на мочері там орай. Віддавай свої сади. Чоловічий долг.
Все. Дякую. Давайте, шановні присутні, шановні.